Сьогодні у Кременчуці відбувся перший футбольний матч третього туру першої ліги. На стадіоні «Кремінь-Арена» імені Олега Бабаєва міська команда приймала сумську футбольну команду «Вікторія». Обидві команди вийшли на поле з великим ентузіазмом та готовністю до боротьби. Завдяки впевненим атакам та небезпечним моментам гравці обох команд створили напружену атмосферу на полі. Відкрити рахунок матчу вдалося лише на тридцять шостій хвилині. Півзахисник команди «Вікторія» Максим Чеглов зміг реалізувати момент та забив м'яч у ворота Кременя.
Задоволений, то, що ми перемогли. От. Десь зміст гри був, не сказати, що дуже там сильно ми грали. Але я скажу, що то перша наша перемога в першій лігі, і ми тому радіємо. Плани, як у всіх команд, грати в кожній грі по максимуму.
Попри чисельні атаки гравців команди «Кремінь» на ворота супротивника, жодну не вдалося завершити забитим м'ячем. Тож до кінця матчу рахунок залишився незмінним – нуль один на користь гостів.
Хочу подякувати своїй команді. Вони, вони проаналізували після минулого матчу е, всі наші помилки, е, дуже добре розібрали суперника. Е, Знали, знали, що буде велика кількість єдиноборств, і приділяли цьому велику увагу. Концентрація в цьому матчі должна була, була бути сто десять відсотків. В один момент і випустили ігрока, і нам, нам забили гол.
Бажаємо команді «Кремінь» успіхів у наступних іграх. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.